Сьогодні в цей день Родительської суботи ми згадуємо наших рідних і близьких. Саме слово «родительська субота» означає родину. Наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. І коли ми говоримо про родительську суботу, ми розуміємо, що це поминальні дні, в які особливо ми єднаємось із нашими рідними і близькими, які залишили цей світ і відійшли. Але Бог є любов. І від цієї своєї безмежної любові Бог створив світ. Від цієї безмежної любові Бог послав Ісуса Христа, щоб визволити нас від цього гріха, який вчинили наші прабатьки, даючи нам надію, віру і переконання, світле воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. І, власне, відхід померлих із цього світу – це не є розлучення нас з ними. Це є лише унеможливлення фізично бачити їх. Але інша сторона, ми їх відчуваємо, ми про них пам'ятаємо, в честь них називаємо вулиці, дома, внуків, дітей. Чому ми це робимо? Тому що ми їх любимо, тому що Бог є любов, тому що ми їх пам'ятаємо, тому що ми є вдячні нащадки своїх рідних і близьких. Ось це найбільше поняття любові спонукає нас сьогодні прийти до цього храму і не просто прийти помолитися, принести пожертву в пам'ять, в честь них. Ми все робимо це для них. Тому що нам, земним, дається можливість молитися і за себе, і за них. Вони на небесах уже за себе не можуть творити повноти цієї молитви, лише можуть згадувати і являтися нам. Але ми, земні, сьогодні поєднані з ними через молитву, через наше відчуття, через наше велике почуття любові, ось це нас і єднає. Тому, згадуючи померлих, ми тим самим говоримо про родину, ми говоримо про сім'ю, ми говоримо про покоління, про пам'ять їх із роду в рід. Ми взагалі говоримо про наше буття.
Людина на цьому світі живе рівно стільки, скільки про неї згадують. Чи при життю, чи коли вона відходить від життя. Людина може померти вже тут, будучи не згадувана ніким, залишається одна. Не позвонять, не підійдуть, не розкажуть, не провідають. І людина може жити із покоління в покоління, бо про неї згадують, про неї згадують при життю, про неї згадують в момент відходу з цього життя, про неї згадують, коли вона померла, бо приходять на могилу, ложать квіти, живі квіти. Я хочу акцентувати увагу: живі квіти. Що Богові угодно? Живе. Жива молитва, живі квіти – це в пам'ять про них. Наступить Пасха, і ми прийдемо, провідаємо тих, кому ми хочемо сказати про світле Христове Воскресіння. Давайте не відкуплятися зовнішнім, так би мовити, пошануванням покійних. Прийшов, пластмасовий вінок повісив на хрест, пісочком посипав і ніби ти місію, річну місію пошанування рідних ти виконав. Скажіть, до вас, якщо прийдуть на день народження, на любе свято, на любу оказію, вам вручать пластмасові квітки. Який настрій у вас буде? Який настрій буде? Пластмасові квітки на день народження. Я не думаю, що веселий. Скажіть, а чому до тих, кого ми не бачимо, приходимо на могилу, ложимо кусок цієї пластмаси? Хіба в нас пластмасове до них почуття? Живе почуття. Наші прадіди приходили на могилу, язичники, приходили на могилу, ложили хліб, яйця, як на Пасху, що в багатьох селах ми бачимо. Да? Крашенки, як ми називаємо, пасочки маленькі ставили. Ніхто пластмасового не клав. Була жива любов, живе відчуття, пряме спілкування. І якщо ми хочемо сьогодні відчувати в межах своєї фамілії оці родинні стосунки, то й повинно родинно до них відноситися з любов'ю, з теплотою, пошановувати, коли вони живі, і особливо пошановувати тоді, коли їх немає. Прийдіть до них з теплотою, з любов'ю, з великою вірою. Розкажіть їм, що ви їх любите, ви їх не бачите, але ви про них пам'ятаєте, ви про них згадуєте в особливі дні, ви взагалі про них пам'ятаєте. Ось це відрізняє нас від всього тварного в цьому світі.
Ось це відрізняє. Навіть деякі тварини приходять на місце смерті своїх попередників. Тварина приходить на місце, де загинув її родич. А ми земні сьогодні люди, як образ і подобіє Боже, інколи згадуємо. Інколи згадуємо. Згадувати треба постійно, тому ми відрізняємось від всього іншого створення. І любов наша повинна бути така ж сама щира. Не бутафорно приніс хліб і тим самим місію свою поминальної служби відбувся. Любов повинна бути, теплота, молитва, пам'ять, турбота про них, спосіб постійного поминання. Зауважте останній піснеспів усіх оцих подій, панахида, літія, літургія, будь-що завершується не проханням у Бога прощення гріхів, а останній піснеспів, який вічна пам'ять. Пам'ятати. Людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. Бог пам'ятає завжди, а людина має пам'ять коротку. Тому і церква закликає: вічна пам'ять. Про всіх треба пам'ятати. І якщо ти себе відчуваєш частиною великої оцієї фамілії, частиною великої, згадувати і пам'ятати належить треба всіх. Якби нас сьогодні запитати, а назви свою родословну, скільки ми згадаємо? Тата, маму, діда, прадіда, і починаємо напрягатися, а хто ж далі? Ким вони були? Оце і є родительська субота поминальна. Бо згадувати треба і до п'ятого покоління. Ось це твоя любов, ось це ти знаєш, якого ти роду і якого ти племені. Ось це ти знаєш на основі світлого Христового Воскресіння. Кого ти хочеш, щоб Господь воскресив? Того, про якого ти згадуєш в своїй молитві і записці, які ти написав. Ось про нього ти просиш Бога. Ось в цьому твоя суть, адже в твоїх жилах тече їхня кров, яку вони тобі передали. Генетика на тобі їхня, ДНК, на тобі їхня ДНК. І якщо ти себе відчуваєш людиною справжньою, здоровою, щасливою, то це не твоя заслуга. Це благословення Боже і генетику, яку тобі передали твої прадіди.
Ось в чому суть нашої вдячності. І в момент родительської суботи треба бути вдячним, прийти і подякувати за те, що ти носиш, за те, що ти маєш своє тіло, своє життя, свою генетику і весь свій рід. От в цьому ми пам'ятаємо, от в цьому ми відрізняємося від всього іншого. Тому хай сьогодні не лише біжить сльоза, бо ти згадав про маму, чи ти згадав про тата, якого немає, чи про брата, чи про сестру, чи про воїна. Хай сьогодні біжить сльоза за весь твій рід, кого ти бачив, кого не бачив, бо одні і дітей не можуть побачити, не встигають, помирають. Інші праправнука одружують, праправнука одружують. І яка радість в цій прабабці, коли стоїть в цьому храмі і праправнука вінчає. Вона вважає, ось слава її, ось її честь. Рід один, другий, третій, четвертий, вона це бачить. Вона бачить, для чого вона жила, для чого вона будувала, для чого вона все це збирала, кого виховувала, кого тримала на руках. І тоді не боляче і не страшно відходити з цього світу, бо ти бачиш своїх нащадків. От це суть твоєї пам'яті і твоєї любові, про яку ми повинні сьогодні не просто стояти. Принесла панихиду родительська субота. Згадаємо сьогодні усіх до третього, четвертого роду. Згадаємо літургійні наші молитви, згадаємо повсякденні домашні наші молитви. І в цьому ми будемо великі, бо великий і славний наш рід. І хай ця родительська субота буде нагадуванням. Пам'ятай, хто ти, якого ти роду, якого ти племені. Пам'ятай тих, які тобі дали життя, які тебе вчили, які тебе любили, які були готові віддати і віддавали своє життя заради твого щасливого майбутнього. Тому Царство Небесне усім, кого ми сьогодні згадували, Господь хай вразумить тих, які життєвою суєтою вважають, що це просто такий собі просто день, вразумить Господь. Бо забудеш ти, забудуть і про тебе. Не будеш пам'ятати ти, не будуть пам'ятати і про тебе. І кане твоя фамілія в небуття. Тому будьте достойні гідності називатися людиною. Будьте достойні гідності називатися християнином, тому що в християнстві є велике розуміння світлого Христового Воскресіння, Царство Небесне, майбутнє життя майбутнього віку. Амінь. Так як ми співаємо в нашому символі віри. Тому Царство Небесне всім, кого ми сьогодні згадували, а вас Господь береже і благословляє добрим здоров'ям і многоліттям на цій землі. Слава Ісусу Христу! Боже благословення хай буде з усіма вами. Слава Ісусу Христу!